Усім привіт! Мене звати Ілона і я ведуча новин на TNEU TV. Насамперед я хотіла привітати усіх з початком нового навчального року. А зараз хочу вам розповісти про те, що відбулось в університеті на час, коли усі були на літніх канікулах, а також що вас очікує. Отож, молоді науковці ТНЕУ перемогли у конкурсі наукових робіт Міністерства освіти і науки України. Однією з кращих екологічних наукових робіт визнана робота молоді з Тернопільського національного економічного університету. На реалізацію цього проекту заклад отримує 500 тисяч гривень з державного бюджету. Вже цього року буде виділено 250 тисяч гривень. Але найприємнішою новиною стає указ президента про відзначення державними нагородами України з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Професорові Зиновію Васильовичу Задорожному присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Доктору економічних наук Руслану Феоктистовичу Бруханському присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України». Прийміть найщиріші вітання з присвоєнням почесного звання. Хочеться зазначити, що ТНЕУ багатий не лише на хороших науковців, а славиться своїми спортивними досягненнями. Отож, Віталій Гринів – призер чемпіонату України з велоспорту. 13-14 серпня у місті Вишгороді пройшов відкритий чемпіонат України з велоспорту в парній гонці серед чоловіків і жінок, юнаків і дівчат. Бронзову медаль у категорії «Чоловіки» на дистанції 50 кілометрів здобув студент Тернопільського національного економічного університету, майстер спорту міжнародного класу Віталій Гринів. Прийми наші найщиріші вітання. Я гадаю, усі спостерігали за перебігом подій 30-х літніх Олімпійських ігор. Тернопільський національний економічний університет в п'ятірці кращих олімпійських вишів країни. В Ріо виступити за Україну вирушило 88 студентів із 27 вишів. За кількістю студентів-учасників Олімпіади Тернопільський національний економічний університет посів п'яту сходинку. Нагадаємо, що наш навчальний заклад на головних спортивних змаганнях чотириріччя представляли Світлана Ахадова – веслування на байдарках і каное, Олександр Тугарєв – вітрильний спорт, Вікторія Ткачук, Анна Тітімець, Тетяна Мельник – легка атлетика. Приємно також те, що ТНЕУ переможець всеукраїнського огляду конкурсу на кращий стан фізичного виховання та спорту у вищих навчальних закладах. Підбито підсумки завершального туру всеукраїнського огляду конкурсу на кращий стан фізичного виховання та спорту у вищих навчальних закладах. Приємно відзначити, що у номінації «Вищі навчальні заклади» перше місце посів саме наш університет.
А у нас іще одна хороша новина. У студентській родині ТНЕУ вагоме поповнення. Цьогорічна вступна кампанія відрізнялася від усіх попередніх новим змістом, тенденціями та підходами. Сучасний перелік спеціальностей, електронна подача заяв, нові підходи щодо розподілу місць державного замовлення. Ми можемо впевнено сказати, вступна кампанія 2016 у Тернопільському національному економічному університеті пройшла успішно. Про це найкраще говорять цифри, а саме на перший курс до нас вступило 1015 юнаків та дівчат, що на 39 осіб більше у порівнянні з 2015 роком. А зараз корисна інформація для першокурсників. Пропонуємо скористатися інтерактивною картою студмістечка. 1 вересня Тернопільський національний економічний університет відкрив двері для першокурсників. Дехто з них народився і живе у Тернополі, інші приїдуть із різних куточків України. Саме тому працівник відділу інформації та зв'язків з громадськістю ТНЕУ Тарас Романів підготував мапу для новачків, на якій позначено та розподілені за призначенням об'єкти на території студмістечка вищого навчального закладу. На мапі позначено корпуси усіх факультетів, коледжів, гуртожитки та бібліотеки університету. За допомогою спеціальної опції можна прокласти оптимальний маршрут до потрібного корпусу. Така опція стане у пригоді усім першокурсникам. А тепер перейдемо до того, чого варто очікувати в найближчий час. З 3 по 5 жовтня 2016 року у Тернопільському національному економічному університеті відбуватиметься конкурс студентських академічних груп першого року навчання «Ми – нова генерація». Запрошуємо студентську молодь активно вболівати за своїх друзів. А 17 листопада запрошуємо усіх на щорічне традиційне грандіозне свято, яке із нетерпінням чекає усе студентство – фестиваль-конкурс творчої молоді ТНЕУ «Студентська ліра 2016». Усі із нетерпінням очікують відкриття студентської ліри, яка запалить нові таланти на творчому небосхилі ТНЕУ. А тепер найцікавіша інформація. TNEU TV та Радіо ТНЕУ оголошує набір у свою команду. Якщо ти креативний, творчий, ініціативний та хочеш працювати у сфері радіо та телебачення, тоді тобі до нас. Ми чекаємо саме на тебе. Робіть життя в університеті цікавішим разом з нами. З вами була Ілона Дядьо та TNEU TV. Па-па!